Дика річ, виходить. Маріуполь. Всі ходять жовто-синими бантами, але вони по факту ходять тільки із-за того, щоб їх не чіпала наша армія, яка там є. Тобто однозначно стопроцентово місто русське. Мелітополь, та сама історія. Вони не зайняті ще, але е, вони відкритим текстом говорять, що якщо русські прийдуть, ми двома руками за них. Та сама історія Миколаїв, та сама. Їздять машини, все як ну, візуально Львів. Жовто-сине, вишиванки, розумієш? Але вони кажуть, нас Росія кормила, ми в душі. Отака от історія. Е, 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 люди Донбаса, чуваки десантники, з якими я постійно контактую, за сигаретами вийти страшніше, ніж розвідку. Тому що бабки е, кормлять затрутими пиріжками, кидають в плечі камінням і, і плюють стопроцентово ненависть до України. Чого ви сюди прийшли, ви розрушили. Чувак-банкір, Авдіївка в Нацбанку ціле життя працював. Він мені дзвонить з підвала, він е, нині теж 40, 52-й день вони в підвалі з сім'єю. Інтелігентна людина, як Юрчик мій казав з Лисичанська, він вже сім місяців у мене в хаті живе з сім'єю. Він казав, що всі мудрі, всі думаючі люди, всі звалили. Той чувак, я його не думаючим не назву, але він сказав, що я не поїхав із-за мами і тата, які старі, сказали, що вони там лишаються 52 дні в підвалі, і він мені говорить, що ми винні в тому. Та, прикинь, той чувак, він, а?
А він в підвалі кого? Кого в підвалі?
В підвалі будинку свого.
А він переховується.
Пе- Ну, ні, не приховується від, бо- від, е, та, від, артиле, від артилерії ховається. От така от історія. І ну, пита, тепер питання того паркана. Ви виділи той паркан? Ну, Під ним пес постяє, він, розумієш, впаде. Ну, вони думають, що ми придурки, розказувати про якийсь проект стіна, а воно таке, як в моїй баби, всі, там у Брюховичах, де футбольний клуб Карпати, то там крутіший паркан, ніж той, що на кордоні стоїть. Так що я щось не, не розумію, от хоче, по-моєму, нас просто розвели черговий раз. І в- е, про війну, чуваки, питання таке, що та сама 72-га дивізія десантна е, Миколаївська, їх поставили, е, от тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той, в той день, коли їх е, ніби мобілізували. То були кіборги просто. Просто кіборги. Я таких фото, я собі не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Е, Миколаїв, Херсон, Феодосія, Морпехи, вони стояли повна бойова готовність два дні, і потім був дзвінок від Турчинова. Здати зброю. А морпехам ще й здати форму. Чуваки, про що, про що йде мова? На, на Донбасі два місяці завозили зброю кожен день по пару камазів в кожне місто. Вони не знали. Зі Слов'янська колона йшла півтори доби в Донецьк. Півтори доби, то не три години на легковій машині. Вони не знали. Я щось, я, мене розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповідей 46 років не маю. Ми такі підемо з того світу, по-моєму, з іксами і ігреками, знаєш.
Ну, от я, я, я не знаю, як то коментувати. Я вам просто факти розказав, може хтось зможе прокоментувати. Мене, наприклад, то гнобить до такої степені, що мені не хоче навіть думати, що то буде. Тому що таке, таке враження, що та свора, вони собі просто якийсь цирк роблять. Е, Знаючи про тих людей, які торгують е, зброєю, в 3-5 разів за останні 4 місяці статки виросли. Був мільярд, зараз 3-4 мільярди. А на, а на виборчу кампанію пішло е, ну, тільки на медіаресурс 150 мільйонів доларів. А ви, людочки, здавайте по 5 гривень по телефону. І що? Що це робить в країні?
Тобто підсумувати це все можна словами знаної пісні «Нас кинули»?
Ну, Та то навіть ні, я думаю, що ще, що ще гірше. Просто навіть не знаю, як то коментувати. І мені, мені просто якось страшно за. Ну, таке враження, що є якась така частина. Я продумав різні, різні версії, я думаю, що є частина геноцида. Тому що ті ж самі десантники казали, що вони зловили російського офіцера, полковника, запхали йому 20 років в око і випитували його про суперзада... суперзавдання, чого вони все-таки, чому ота війна йде, ота, як вона йде. І він сказав покрушити молодняк максимально молодих потужних пацанів, тому що там слабаків нема фактично. І чорну металургію розвалити або вивести. Тобто зробити, підсадити нас на, на гачок. От така правда з перших вуст. І то виглядає на правду. Тому що я коли додому до себе, я там багато не можу, що я, знаєш, я такий специфічний волонтер, я можу прийти в госпіталь, там, набухати їх віскарем чи пивом пацанів, тому що по великому рахунку в них все є. В них нема спілкування і в них нема уваги. На них забили зразу той момент, як відказали йому ноги руки, як його суспільство викинуло, і на нього весь соціум забив, тому що він не цікавий їм. Зайшов чувак з вулиці, і в чотирьох хлопців, яких е, не працювали ноги, він просто витягнув отако чотири айпеди і пішов собі. Через прохідну зайшов і через прохідну вийшов, тому що вони не могли його догнати. Розумієш? Охорони нема. Там є мінімум, в київському мінімум є 20 чуваків, за голову яких дають від 50 до 100 тисяч доларів. Вертольотники, розвідники, снайпери. То можна заїхати, от коли я їх вивозив на пиво і привозив, можна заїхати зілом з вибухівкою, от махнути, і ніхто не спитається, звідки той зіл, куди він приїхав. Абсолютно. Ні разу ніхто не спитав. Розумієш? Який парадокс. Тобто все до того йде, що просто нищать, нищать ту націю і все. Не знаю, чи то масони придумали. Подібно, що. Точно то є якийсь план.